Так, шановні друзі, закінчився мій вихід короткий. Акумулятор у мене сів. 2 години десь з половиною мені вистачило походити. Ну, результат. Ходив я там, біля трансформаторної. Там у мене були знахідки. Батарейка в мене сіла, думав, буде дощ, ну доща немає. От мій результат сьогоднішній. Два шилінга срібних 22 року і 38 року. Ну і частина монети англосаксів. Так що підписуйтесь на мій маленький канал, може, він у мене там кривий. Комусь не нравиться, але у мене тут буває і цікаво. Отако. Я сьогодні закінчив, буду йти заряджати детектор, відпочивати. Всім привіт! Слава Україні!